На сьогоднішній день зібрано чверть від запланованого. Про це розповів головний агроном управління агропромислового комплексу Коломийської районної державної адміністрації Євген Меняйло. Він зазначив, що всі агроформування активно забирають пшеницю та ріпак. Середня врожайність останнього по району склала близько двадцяти двох центнерів з гектару. Щодо пшениці, то тут практично у всіх господарствах показник вищий за сорок, розповів аграрій.
На даний час в районі всі господарства, які займаються вирощуванням сільськогосподарських культур, приступили до, до жнив. Із збирання ранніх зернових, а є в нас в районі десять тисяч чотириста сорок два гектари, на сьогоднішній день зібрано шістсот сімдесят п'ять гектарів або майже десять відсотків до прогнозованих показників. В основному почали збирати ріпак, якого є дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гектарів, зібрали шістсот шістдесят сім гектарів або двадцять з половиною відсотка. Маємо урожайність двадцять один і сім десятих десятих центнера з гектара. Завершили збір озимого ячменю двісті сімдесят шість гектарів, середня, при середній урожайності двадцять сім центнерів з гектара. В основному зараз проводиться обмолот озимої пшениці, яку на сьогодні змолотили на площі шістсот вісімдесят п'ять гектарів.
На сьогоднішній день у полях працює близько ста комбайнів, серед них Джон Діри, Класи, Нью Холландери. Паливно-мастильними матеріалами всі підприємства забезпечені. У агроформуванні «Нова ера» практично закінчили із ріпаком. На черзі зернові. Керівник агрофірми Михайло Мусіловський зазначив, що цьогорічним врожаєм задоволений.
В цьому році є значні види такі на врожай. Якщо навіть взяти в порівняно з минулими роками, то в цьому році є види на врожай непогані. Але як колись сказали, кажуть, не той хліб, що в полі, а той хліб, що в коморі. Значить, звичайно, працюємо, стараємося, щоб зібрати без втрат. Бог поки що нам допомагає, жарка погода, і ми використовуємо кожну погожу хвилину. Ну, звичайно, техніка деколи підводить, ну, це таке. Приступили до збирання озимої пшениці. Все маємо до збирання озимої пшениці сто двадцять два гектари. На сьогоднішній день ми змолотили сорок гектарів. Урожайність більше сорока центнерів. Думаю, що як зберемо весь урожай, тоді вже скажемо точну цифру, скільки ми маємо намолочено.
Аграрії впевнені, у високих цьогорічних показниках врожайності за доброї погоди будуть і гарні врожаї, кажуть вони. В управлінні агропромислового комплексу запевняють, що Коломийщина цього року буде із хлібом. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».